Привіт, це огляд цікавого Military фітнес-годинника з GPS до $40. Зустрічайте MASX Oasis X. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Годинник отримав брутальний military дизайн, корпус повністю з якісного металу та протиударного пластику. На правій грані одна кнопка для управління годинником, вона ж, до речі, виступає як і поворотна головка, і вона виконує дію виклику меню годинника та дію додому. Вага 60 грамів, товщина майже 15 мм. Годинник 46-мм, ремінець приємний 22 мм. На внутрішній частині все по дефолту, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас круглий, злегка втоплений дисплей над рівнем корпусу, діагональ 1,38 дюйма, матриця IPS, роздільна здатність 466 на 466 пікселів, скло Corning Gorilla Glass. І дисплей тут, кажу відразу, бюджетний, він не дуже яскравий. Якщо порівняти з першою моделлю MASX Aurora One, де був AMOLED дисплей і дуже яскравий екран, то тут, звичайно, downgrade, що все ж таки може вас розчарувати. Працює годинник шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас активність за день, можна більш детально переглядати кожен віджет. Далі моніторинг ваших даних, погода та музика. А також можна додати чи видалити деякі віджети і поміняти їх місцями в застосунку. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів середня кількість, смайлики не відображаються, іконки додатків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, а також режим ДНД не турбувати, яскравість дисплею, функція підняття руки, екран вмикається, ліхтарик, функція видалення вологи з годинника, налаштування, будильник, заряд батареї і перехід в енергозберігаючий режим та пошук смартфону. І свайп зліва направо відкриває бокове меню, яке можна кастомізувати в застосунку. Кнопка викликає меню годинника, і в меню в нас активність детальна за день. Телефон чують мене, я чую співрозмовника добре, але мікрофон середньої якості. Alexa не працює в Україні, тренування, тут більше 100 спортивних режимів, в тренуваннях можна керувати музикою, записи ваших тренувань, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, рівень насичення крові киснем SpO2, також можна встановити автомоніторинг, моніторинг стресу, також можливий автомоніторинг, моніторинг сну, вправа дихання, погода поточна та на 2 дні вперед. Нагадування можна додати в застосунку, жіночі цикли, музичний плеєр, керування затвором камери з годинника, знайти смартфон, будильник, секундомір працює в фоновому режимі, Таймер також працює в фоновому режимі. Світовий годинник та налаштування. Тут в нас вибір циферблатів, вибір теми меню, дисплей, яскравість, тайм-аут екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, і функція підняття руки, екран загорається. Звуки та вібрації тут і так все зрозуміло, гучність дзвінка та сила вібрації. Вібро, до речі, доволі потужне. Режим ДНД не турбувати, батарея, можна вибрати режим енергозбереження, це просто чорно-білий циферблат і все. Функція Bluetooth розмов лишається. Системні функції: вимкнути годинник, перезавантаження та скидання налаштувань, а також ще інформація про годинник. Застосунок для годинника називається VeryFit, і цей застосунок мене дуже здивував, Very Very Good, і він схожий по функціоналу на застосунки від Xiaomi, такі як Mi Fitness та Zepp Life. Тут є різні варіанти кастомізації, бокових плиток, бокового віджиту, списки тренувань, а також в застосунку налічується близько 100 циферблатів на вибір. Кастомізувати один циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth 5.2 і працює стабільно, захист від вологи по стандарту IP68, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, вібрує доволі потужно. З приводу GPS, для того, щоб все правильно працювало, треба відкрити тренування на годиннику. І коли воно каже, треба оновити дані GPS, заходимо в застосунок з увімкненим GPS та інтернетом на смартфоні, і годинник оновить всі дані, і GPS буде готов до трекінгу. А вже потім можна вимикати все на смартфоні і трекати інформацію саме з GPS годинника. До речі, трекає доволі непогано, але на ось цьому моменті нібито я проїхав на електросамокаті по клумбі замість дороги, хоча їхав суворо по дорозі з усіма правилами дорожнього руху. Батарея в годиннику велика на 400 мАч, і якщо коротко по автономності, то розряд за день в мене складав десь у середньому 15%, себто до 6 днів максимум автономності можна вижимати з цього годинника. Це як з автомоніторингами, так і без. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за 2 години. Підсумок: MASX Oasis X – це доволі добротний military фітнес-годинник до $40. По-перше, ви отримуєте достатньо автономний годинник як для IPS-матриці, але дисплей не дуже яскравий. Є можливість розмовляти по годиннику, і також тут є працюючий GPS для трекінгу тренувань. І у підсумку годинник тут дійсно непоганий, але, як бачите, є своє але в плані неяскравого дисплею. Тому купувати чи не купувати цей годинник вирішувати саме вам. Посилання, де купити MASX Oasis X, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram-канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!